Слава
Героям слава.
До вашої уваги майстер-клас. Зараз я запущу презентацію. Так, до вашої уваги майстер-клас Ткаченка Андрія Миколайовича, учителя предмета захист України Харківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, номер сто двадцять вісім Харківської міської ради Харківської області, спеціаліст вищої категорії, військове звання, молодший лейтенант. Тема сьогоднішнього майстер-класу – навчання і строєві тренування учнів при вивченні строєвих прийомів і руху без зброї в умовах дистанційної форми навчання. Перш ніж почати майстер-клас, хотів би вам продемонструвати модель алгоритму навчання з даної теми, яку я вам зараз, це ось приклад пустої таблички, вам зараз надішлю в повідомлення в чат цю форму. Так, зараз приєднати. Мені не дають доступ до цього. А ось файл є.
А ні, пане Андрію, я вибачаю, що перебиваю, але в Zoom технічної можливості немає надсилати в чат конференції якийсь файл, лише повідомлення.
Там є файли, є, є, пане
Я, я зрозумів.
А, є?
Микола, з- внизу є ф- Не, не плутайте учасників, будь ласка.
Є, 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 є.
Технічно там є приєднати файл.
Ні, я вибачаюся, просто не знав.
Так, ось, знайшов, знайшов, є, є, є. А, зараз.
Коли ви вмикаєте чат, то там внизу в самому є картиночки.
Я, я знайшов, зараз, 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 зараз. Я знайшов.
Файл. Да, добре.
Я знайшов. Зараз я вам його надішлю, і ви можете ним користуватись, або написати на аркуші паперу, як вам зручно. І ви впродовж нашого сьогоднішнього майстер-класу можете створити свою власну модель нашого алгоритму. Так, щось не можу знайти. Один, один, а ось знайшов.
Я вам відправив в чаті. Або можете за допомогою е, просто аркушу занотувати е, цю табличку. І так, е, з чого хотілося б розпочати, це з того, що е, ми зараз працюємо в онлайн режимі, до війни, до карантину працювали в офлайн режимі, тому е, починаю свій майстер-клас з показу того, як я працював в офлайн режимі. Тобто строєва підготовка на кожному уроці ми відпрацьовували, починаючи з першого уроку, строєві вправи за алгоритмом саме навчання. Ось як варіант, приклад строєвого тренажу перед тактичною підготовкою, з теми тактична підготовка в стрілецькому тирі. В, он, в офлайн режимі, в офлайн режимі ми використовуємо різні методи, форми навчання. А якщо порівнювати з онлайн офлайн режимом, в офлайн режимі ми могли, користуючись програмою, змінити порядок розділів. І я зазвичай розділ «Строєва підготовка» вивчав на початку, на початку навчання, на початку року. Чому? Тому що, ну, по-перше, погодні умови сприятливі, ми можемо використовувати і строєвий майданчик для виконання строєвих вправ і виконувати ці всі вправи на вулиці. Знову ж таки, якщо погодні умови не дозволяли, то ми вже переходили до приміщення. Знову ж таки, на кожному уроці після навчання цими строєвими вправами ми на кожному уроці працювали саме на початку кожного уроку зі строєвими тренажами, вдосконалюючи ці всі вправи. В умовах онлайн режиму не є доцільним виконувати зміну цих розділів, тому розділ «Строєва підготовка», як і по програмі він іде, так він і був трошки пізніше, після вивчення перших тем. Але, але для того, щоб учні на початку кожного уроку виконували строєві, строєву стійку, правильно, правильне вітання, строєву стійку під час виконання державного гімну України, на вступному занятті на першому уроці в десятому класі я розповідаю, показую, ми тренуємося саме в строєвому положенні. Тобто Строєва стійка, так, і виконання команди рівняй струнко вільно. Ось такі ми елементарні вправи з ними виконуємо для того, щоб вони запам'ятали і виконували правильно вимоги строєвого статуту. Перед початком безпосередньої, безпосереднього вивчення розділу «Строєва підготовка» я зазвичай даю, ну вже другий рік ось ми працюємо дистанційно, даю випереджувальне завдання на визначення обов'язків військовослужбовців в, перед, перед шикуванням та в строю. Будь ласка, якщо у вас є така можливість, ви можете просканувати на своїх смартфонах цей ку ар-код, або я вам зараз так само надішлю в наш чат. Зараз, секунду. Посилання на онлайн-платформу Learning Apps, на якій ви можете все це подивитися і виконати. Я їм даю це завдання додому. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Зараз, секунду. Де, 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 де. Ось. Ось воно таким чином виглядає. Тобто завдання в одну колоночку або в іншу. Після виконання натискають на галочку, і воно їм вказує на правильні відповіді. Таким чином, учні вже до початку вивчення розділу мають уявлення про безпосередню свою діяльність як військовослужбовців, а в майбутньому вже, мабуть, і командирів. Тому що в будь-якому разі ми, коли в десятому класі починаємо вивчення предмету захист України, ми визначаємо командира відділення, командира взводу, і тому вже оці обов'язки на них покладаються безпосередньо. Поїхали далі. Після цього на, на першому уроці їм е, даю перелік тих е, питань, які ми будемо з ними е, вивчати впродовж нашої, нашої теми. Е, все згідно програми. Е, і ми починаємо працювати відповідно до дидактики, так, від простого до складного. Тобто строєве положення ми вже вивчили з ними, відпрацювали на деяких уроках. І е, Перше питання – це попередня та виконавча команда. В принципі, це дуже пов'язано з фізичною культурою, міжпредметні зв'язки. Я думаю, вони вже на той час, коли дійшли до десятого класу, вже це знають. Але все ж таки я їм розповідаю, що це попередня команда, наприклад, ліво – це попередня, руч – виконавча, якщо ми кажемо про повороти на місці. Якщо там про рух кроком, це попередня, руш виконавча і так далі. Так само це їм показую, безпосередньо демонструючи, от як я вам зараз перед камерою на ноутбуці і бокова камера на телефоні, як ми це виконуємо безпосередньо вже <clears throat> практично. Практично. Друге питання з цієї теми – це повороти на місці, про що я вже трошки заторкнув. Ну, по-перше, розповідаю їм, показую на власному прикладі, так, піднімаючись, виконую в умовах так само, як і вони вдома, використовуючи, скажімо так, власну квартиру там чи будинок, і демонструю правильність виконання. Вони запам'ятовують, але бувають випадки, коли не всіх учнів є змога під'єднатись. Тому виконую або запис, або ну, самого зуму, так, або демонструю там якісь відеофрагменти, якщо не було змоги, тому що також бувають перебої з інтернетом, зі зв'язком, з інтернету, з інтернет-ресурсу, виконання цих прийомів, поворотів. І надсилаю для тих, хто не зміг приєднатись, тому що працювати вони повинні. Після цього вже безпосередньо з учнями опрацьовуємо, відпрацьовуємо, також вони направляють камери відразу ж на ноутбуках, ось як ви бачите, у нас не, не, не широкоформатна камера, тому я їм, ті, хто на ноутбуках працюють, раджу опускати камеру, щоб мені було видно саме рух ніг, ну і руки, що вони притиснуті. Ось таким чином. Якщо е, у них є змога з телефону, то я кажу краще з телефонів, тому що широкоформатна камера видно е, в повний зріст. І обов'язково е, надаю домашнє завдання на засвоєння цього матеріалу. Е, самостійне виконання, якщо є змога перед дзеркалом, перед дзеркалом, якщо немає змоги, батьки допомагають в коригуванні. І е, ставлю творче завдання, це вже на високий рівень досягнень, саме звітування за допомогою відео. Е, ось один із варіантів, але, на жаль, презентація не витягує. Я вам зараз його продемонструю е, за допомогою саме просто програвача.
Це Кравченко Владислав, десь учень десятого класу, ось звітував мені за допомогою відео. Тобто за розподілу, звісно, є помилки, коментар до цього все також я надсилаю йому, і вже більш ретельно учні виконують ці завдання. Ну, ось таким чином, знову ж таки, коли йде коментар, раджу їм виконувати все ж таки це за допомогою взуття на вулиці, але знову всі уроки ми проводимо лише в безпечних умовах. Тобто і під час повітряної тривоги ми від'єднуємось, так само і під час виконання домашнього завдання також повинні бути безпечні умови. Є можливість на вулиці, вони на вулиці. Немає, тому вдома. І так само з усіх питань. Далі рух строєвим та похідним кроком. Ми виконуємо спочатку е, показ е, в таких же умовах, щоб вони не казали, ага, ви на вулиці там, а ми вдома. Ні, так само ми виконуємо рух строєвим кроком спочатку. Ми на місці показую, да, демонструю, а потім вже а, безпосередньо в русі. Далі, після цього ми вивчаємо повороти під час руху. Так само можна використовувати кімнату. Ось вам зараз продемонструю свою кімнату, в якій так само є ліжко, як і у всіх там, і можна виконувати ті самі повороти на місці, обходячи ці предмети. В принципі, якраз ці предмети місцеві, вони слугують стимулом для того, щоб повернути. І учні починають розуміти і уявляти, як же вони повертались там в строю під час руху. Ось таким чином. Далі вже безпосередній рух, так, оце ж по кімнаті, так само показ, відпрацювання, ми пробуємо по черзі. Хлопців, в принципі, в класах не так багато, але в мене є і клас, де за списком двадцять хлопців, це дуже велика кількість, але, на жаль, ну, деяка кількість не, не приєднується, тому що навчаються за кордоном і виконують завдання, які я вам їм надсилаю. Ось таким чином.
Пане Андрію, п'ять хвилин до завершення часу.
Так, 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 дякую. Ось таким чином. Скажіть, будь ласка, панове студенти, ви форму, яку я вам надав, трошечки заповнили?
Ні, особисто я її не заповнював, бо я вас слухав.
Я зрозумів. Ну, було завдання якраз саме е, її заповнити. Е, панове, я почув пана Миколу, а хто, хто ще заповнював? Дівчата, можливо.
Ні, ми також слухали вас.
<laughs> Слухали. Добре, тоді я вам зараз продемонструю свій варіант цієї таблички, як ми повинні будувати алгоритм навчання. Ваше ж завдання зараз, ось давайте я дам вам декілька хвилин для того, щоб ви самостійно над нею попрацювали і занотували для себе, що ви нового дізналися, щоб ви запам'ятали, внесли в цей процес навчання, а щоб навпаки, може, можливо, на ваш погляд, а ми всі вчителі, і у кожного є своя власна думка, тому, може, якісь моменти ви навпаки б видалили, а якісь додали. І через дві хвилинки ми з вами також поспілкуємося, і ви поділитесь своїми враженнями, що б ви додали. От мені в першу чергу хотілося почути вашу точку зору з приводу цього. Я вам можу ось пустий формуляр отак продемонструвати. Ви можете навіть, якщо не занотовувати там на аркуші паперу, в Word, ви можете трошечки над цим продумати і попрацювати. Давайте хвилинку, і ми з вами поспілкуємося стосовно нашої моделі як варіанту. Це лише варіант. Це мій варіант, тому у вас може бути інший і повинен бути інший. Пане Микола, ви можете надати коментар стосовно тієї моделі алгоритму навчання строєвого тренування в учнів вивчення строєвих прийомів і руху без зброї в умовах дистанційного формату, як ви для себе виділили після мого майстер-класу? Коротенько.
Нас... Коротенько.
Ну так, так.
Ну, насправді я не можу нічого особливого сказати, тобто ну, інформ... інформація корисна, так, але, але більше я, на жаль, надати не можу. Тобто
Ну, я думаю, що ви, коли підете вже працювати до школи, ви винайдете свою модель, може зміняться у нас форми навчання, методи, прийоми, може якісь інструменти додадуться, тому що з кожним роком у нас інтерактивні пристрої все більше і більше розвиваються.
Так, цілком можливо.
І я думаю, що молоде покоління навіть краще знає, ніж більш преклонного віку. Дівчата, може хтось,
Так, цілком можливо. Цілком можливо.
дівчата, може хтось може хотів ще?
Давайте я спробую.
Давайте.
Е, Дивіться, ваш метод, ваш е, алгоритм, він справді цікавий. Але у кожного вчителя захисту України, в кожного там студента чи навіть майбутнього офіцера запасу, в кож- в кожного свої алгоритми вивчання цієї строєвої підготовки в дистанційному навчанні різні. Так як я вже другий рік проходжу навчання офіцера запасу на дистанційному навчанні, я вам хочу сказати, що цих алгоритмів у нас вже більше, ніж достатньо. Е, як приклад вам наведу, е, якщо гарна погода, і ти можеш на, ну, просто асфальт, ті, хто, наприклад, проживають в селі, обична крейда, і ви собі просто малюєте. Ну, ви всі бачили плац, ви можете його вбити в інтернеті, подивитися, який він, і просто собі намалювати позначки і просто проходити строєву підготовку по них. Це саме таке перше, яке саме доступне для всіх. Я думаю, кожен, кожен може знайти десь кусочок асфальту і крейду.
Дякую, Катерино, дуже цікаво. Ми будемо також використовувати такий метод, як ви нам е, доповіли. Дякую вам за увагу.